А зараз розкажу про міфи, в які не потрібно вірити, якщо збираєшся в США. Не в всіх штатах життя однакове. Перше і основне, що потрібно розуміти, що штат від штату відрізняється, і всі е, наступні міфи можуть бути проблемою в одному штаті, але не бути проблемою в іншому. Наприклад, е, в конкретний період часу в штаті Іллінойс важко знайти роботу, але це не означає, що, скажімо, не знаю, в Техасі важко знайти роботу. Я не знаю, чи в Техасі зараз важко знайти роботу. Напишіть про це в коментарях, хто живе в Техасі. Власне, ось ще один міф. Знайти роботу легко. Роботу знайти можна, але це може зайняти час. Особливо, якщо ви не маєте досвіду роботи в США чи знання англійської мови. Не вірте в те, що вам кажуть, що ми можемо тобі бігом знайти роботу, і це на раз-два. Це може бути тільки в тих випадках, коли люди мають, мають конкретну посаду для вас, конкретне місце роботи. В усіх інших випадках переважно немає часу в Америці в когось для вас шукати роботу. З цього випливає ще один міф. Знайти оренду житла легко. Ну, по-перше, кредитна історія і всяка така штука з документами. Це тема для наступних відео. А проблемою може бути банально неможливість їздити, дивитись варіанти. І тут одразу скажу, навіть ті люди, які дійсно хочуть вам допомогти, дуже часто можуть не мати фізично можливості їздити з вами в пошуках або роботи, або житла. Тому бажано якнайшвидше купити авто для можливості самому їздити і шукати це для себе.